Привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вам потрібно знати сьогодні. Розслабтеся, для кого це таророзклад, для людини спокійної, можливо сказати, флегматичної, людини, яка поступово йде до вирішення своїх проблем, людини, яку вберігають вищі сили. Угу. Всьому допомагають і ведуть її по життю. Такого це таророзклад. Людина, яка любить справедливість, яка бореться, яка є воїном, яка бореться зі злом, можна сказати, яка активна, енергійна, яка захищає свої, не тільки свої інтереси, а інтереси інших людей. Так? Вона любить справедливість, ставить на місце всіх тих, хто перегибає планку, так? Перегинає планку і шкодить іншим. Така активна людина мене дивиться. Можливо, для когось і людина, яка загоряється швидко, але швидко і згасає. Хто мене дивиться, для кого? Людина сильна, людина <clears throat> владна, людина, яка управляє людьми, якої все розкладено по поличкам, людина, яка стабільна і любить стабільність і допомагає іншим людям для того, аби їх вивести на путь істини. Та? За цією людиною йдуть інші люди. Вона їх веде. Людина динамічна, стійка, рівноважена, знає, що вона хоче від того життя. Така з таким, знаєте, стержнем. Якщо то дама, то вона в таких мужських енергіях знаходиться. Так.
Ну, можливо, це тільки маска для того, щоб їй ніхто не зробив зла. А якщо копнути глибше, вона дуже добра людина. Угу. Мужчина, то він активний, серйозний, стабільний, любить домінувати, вказувати, кому як жити. Ну, він такі трапляється. Але мужчини сильні люблять слабких, повинні вибирати слабких жінок, тому що два лідери не завжди знаходять собі спільне розуміння. Так, що ви повинні знати? Про що ви повинні знати сьогодні? Що вас чекає поїздка, що вас чекає переміни. Хоч ви не знаєте, що там буде, які переміни, але вас чекає зміна у вашій долі. І ви цього хочете. Ви будете докладати всі зусилля, щоб вам було там добре. Поки що ви не знаєте, як це буде, поки що у вас закриті очі, можливо, пута з рук, ніг, можливо, є багато труднощів, але ви це все подолаєте своїм характером. Вас нікому не зупинити. Вас нікому не зупинити. Просто ви ставите ціль, бачу ціль і не бачу перешкод. І це дуже добре. Та, від вас відійдуть всі розчарування, невпевненість, гнів, труднощі, душевні труднощі, можливо, сльози, розпач. Ви підете.